Але Господь йому каже, повторюся, такі коротенькі слова, просто «Іди за мною». І тоді Матфей залишає все, залишає митницю. Ми маємо зрозуміти, що це був багатий чоловік. Митарі не були бідними людьми. І нічого його не тримає. Гроші його не тримають, багатство його не тримає, статус його не тримає, він іде за Христом. Бо розуміє, напевно, як і інший митар Закхей, що тільки в ньому, що тільки у цьому учителі з Назарету він може знайти ту неоціненну радість, вічну радість, вічне блаженство, бо він говорить про ті скарби, які ні черв не точать, ні міль не точать, ні злодії, ні підкопують, не крадуть. У цій історії, в цій проповіді Христа, напевно, чув і Матфей, і коли Господь звертається до нього, він за ним слідує. З своєї великої вдячності Матфей хоче пригостити Христа, запрошує його у свій дім. І ось ми чуємо з сьогоднішнього Євангелія, що багато зійшлося митарів, грішників, і ось такий великий був бенкет. І там були також і книжники, і фарисеї, і вони дивуються. Знаєте, таке буває і у сучасному суспільстві. Як же ця людина праведна зайшла до грішного? Як той, який проповідує праведність, бо саме про Христа така була думка, а ось фарисеї не розуміють цього, як він праведність проповідує і може зайти до грішного. Але Господь відповідає їм на ці запитання, каже, не здорові потребують лікаря, але хворі. Я прийшов кликати не праведних, а грішників до покаяння. І тому, дорогі во Христі, брати і сестри, ця євангельська історія нам свідчення про те, що для Христа нема байдужої людини, нема втраченої людини, нема е, великогріховної людини, нема такого гріха, щоб Господь не простив. Тільки якщо людина шукає Христа, якщо вона хоче цього прощення, якщо вона цього прагне, то, звичайно, Господь її рано чи пізно закличе до себе, віднайде і е, спасіння така людина отримає.